Что у меня ребенок, ну и на обліку стоїмо?
А не закрывайте. И что? Так, а товарищи ухилянты, вы что делаете?
Саш, понял. Знаешь, что я за свою семью, блядь, жопу на голову одерну.
Що трапилось? Доброго дня.
Да мне все равно, что вы там будете.
Чому ви ругаєтесь?
Тебе на обліку стоїте?
Что вы хотите, товарищи ухилянты?
Чому ви ругаєтесь?
Перевірка військово-облікових документів.
Як ви сказали?
Ухилянты вы.
Ухилянти?
Так.
Ух ти.
А где полиция?
А ви що, знімаєте нас? Ви знаєте, що це стаття йде?
Конечно, меня Конституция Украины дозволяет.
От пятерочки. От 5 до 8.
Да.
Нічого нікуди не
Что, не слышали еще на вас в ТикТоке, нет?
Да слышали, а громаду Запорожья слышали?
Да. А свободные люди слышали?
Вот я з ними.
Он уже там.
Оце я. Оце я з громади.
Один. Вы?
Так.
О, а кто вас спонсирует, интересно?
Ніхто не спонсує.
Никто?
Ні.
А мы слышали другую информацию.
Ты смотрите, разбушевались.
Да, мы не разбушевались.
Вы разбушевались, да. Геноцидники, блядь.
Просто всі люди держави України повинні стояти на військовому обліку, оновлення військового обліку.
Так, да. А вы уже знакомые лица, да, я вас видел.
Дайте, будь ласка, документи, посвідчення вашу особу.
Ні, не збираюсь. Нема особи, тут люди.
А, люди.
Да.
Я вас зрозумів.
Ви вже знаменитость.
Я знаю.
Да.
Чудово. Ще раз вам повторюю, надайте, будь ласка, документи.
А я ще раз кажу, що не збираюсь, мене нема.
Будь ласка, виконайте законну вимогу співробітника поліції.
Я же не пользуюсь документами, паспортом 2 года.
Будь ласка, виконайте законну вимогу співробітника поліції.
Ні, ні. Не збираюсь виконувати.
Ви відмовляєтесь?
Не відмовляюсь. Які підстави та повноваження 19 стаття?
Відповідно вимог статті 31 Закону України про національну поліцію.
Ага. Першу статтю по закон поліції виконайте, будь ласка.
Надайте, будь ласка. Ви чуєте мене?
Я вас добре чую.
Виконайте, будь ласка, мою вимогу.
Першу статтю виконайте про національну поліцію, першу статтю виконайте.
Будь ласка, виконайте мою вимогу. Я вам ще раз повторю, виконайте мою вимогу.
Вам зачитати першу статтю?
Ви відмовляєтесь виконувати мою законну вимогу?
Ні, ви не законні підстави та повноваження.
Будь ласка, вийдіть з транспортного засобу.
Ні, не збираюсь.
Будь ласка, вийдіть з транспортного засобу, вас буде затримано.
Ні, не збираюсь.
Ви чуєте мене? Якщо ви
Адмінпротокол.
відмовляєтесь виконати законну вимогу співробітника поліції, вас буде затримано.
Адмінпротокол.
Вам це зрозуміло?
Адмінпротокол составляйте.
Вам це зрозуміло?
Я не знаю ничего. Админпротокол.
Вам це зрозуміло?
А, знакомые лица все, ребята, смотрите.
Вам це зрозуміло? Я ще раз повторюю.
А на манеже одни и те же лица, смотрите.
Мы нормально вообще-то общаемся.
Бачите, люди?
Ще раз повторюю.
Я ще раз кажу, законну вимогу.
Я вам надав законну вимогу.
19 стаття, ні, за підстави та повноваження, я кажу.
Ви відмовляєтесь виконати законну вимогу співробітника поліції.
Підстави та повноваження.
Я вам поясню підстави, повноваження.
Давай повагу до таких.
О, люди, люди, так.
Хорошо, а вы когда умереть, если я
Це геноцидники.
Такі, як ви.
Ні, ви ухилянти всі. Ви повинні бути напередку всі.
Да. Коли? Коли? Да, у меня тоже брат воюет 14-го года.
Щастя вам, здоров'я, шановні громадяни.
Ну ничего страшного, воюет и не пищи.
Отак от, люди. Захищати свої права, не бійтесь нічого.
Задолбали уже.
Є закон Конституції України захищати свої права. Та вообще уже оборзели, блядь.
Хлам обнаглел.
Все. Всім всього найкращого, нічого не бійтеся. Відстойте свої права.